Всім привіт, друзі! Скучив вже за відеозйомкою і тому треба якось починати розповідати вам наразі не про рибалку, а про те, як і що відбувається. Як ви чули, ми переїхали з хлопцями на схід вже. Базуємось ми у Дніпрі, а їздимо, розвозимо вже на гарячій лінії фронту те, що хлопцям потрібно, а саме нашим захисникам. Ми влаштували склад їжі, налагодили поставки їжі. До речі, якщо ви питаєте, яка їжа потрібна, то тут не треба макарони, крупи і все інше. Їжа потрібна саме та, яку хлопці можуть швидко розпакувати і з'їсти. Консерви, усіякі сублімати та інше. Ми влаштували склад великий, з цим питань поки немає. І налагодили тут вже зв'язки, контакти завдяки багатьом людям. Ми вже знаємо, де що купувати і де що шукати. Наразі хочу вам показати працю двох днів тут, що ми зробили. Так, це ви бачите зібране вже для 24-ї бригади. Тут такі звичайні речі, там папір туалетний, серветки, посуд, кава, чай, бензопила хлопці просили. Так і тактичні речі, такі як рюкзаки, кепки, тактичні аптечки, до речі. Тут у нас розкладухи. 7 штучок знайшли. Дякую Калімбах Саші за допомогу. Поїдуть вони до хлопців, якщо ви бачили відео азовців, які знімали, як трошили русню, і там у посадці срав орка один. Ось ці хлопці ці розкладухи і замовили. Завтра поїдуть. Йдемо далі. Андрій Лісак. Дякую велике за допомогу. Сітки камуфляжні, вони дуже потрібні. Взуття. Взуття зараз має дуже великий попит. Також, як і одежа, як бачите, тут назбирали штани, куча футболки, бо все ж таки жарко, жаркувато. Чому одежа? Деякі питають, що в наших бійців немає одежі. Дивіться, звісно, одежа видається, але бій 2, 3, І взуття, і одежа виходять з ладу. І поповнювати її треба. І це не так швидко. Тому одежа наразі зараз це головний попит тут. Тому ми її багато шукаємо і багато закупляємо. Йдемо далі. Тут посилочка нам від Сергія Тернового. Окремо також подяка йому. Він знайшов біноклі, знайшов компаси і все це нам відправив. Це все теж дуже потрібно. Так, тут у нас коробочка. Це все піде в шпиталь. Був запит такий. А прийшло це від ветеранки. Жіночий волонтерський рух такий є. Дуже їм дякуємо. На перший раз допомагає тут і взуття. Молодці, дівчата. Ну, а тут те, що ми збираємо, скупляємо, тут вже по місту, шукаємо. Як бачите, теж взуття, плітоноски, рюкзаки, перфоратор навіть. До речі, даже такі речі. Зараз фокусується. Такі речі рідкісні дуже, як планки коліматора. Наколінники. Коротше, все це. Ну і те, що так потрібно зараз. І потрібно саме тут. Теж знаходимо десь, до речі, за ці три тепловізори подяка фонду «Громадяни». Ну, як проходить кожен вечір взагалі з хлопцями, ми це увечері сортуємо, розподілюємо між різними бригадами та будемо возити. Що маю казати головне в цій всій історії? Всі ці речі, вони йдуть вже під замовлення. Тут немає нічого зайвого. Ми купляємо лише ті речі, які дійсно потрібні. Тому в перші дні, коли ми приїхали сюди, ми проїхали майже всю лінію фронту, ми налагодили контакти з хлопцями, і ті запити приходять саме від них, і саме їм ми все покупаємо. На які кошти покупаємо? Ті, які ви скидаєте на мою картку. Будьте впевнені, що гроші йдуть туди, куди треба. Слава Україні! Вона незалежна і непереможна. Дякую усім.
Сергій Романі, Юлія Гульбандян, Андрій Пилипцев, Михайло Середа, Дмитрій Ситренко. Дякую вам за допомогу. Хлопці привозять нам на позиції. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!